Добрий вечір, друзі. Всім доброго вечора. Так, трішки запізнився на ефір. Трош, трішечки розбирався з трансляцією, але вже, вже все гаразд. Так, цей ефір я веду на Ютубі, на своєму каналі, а також на Інстаграмі. Так, зараз ще трішечки зачекаємо, нехай більше людей приєднається до мого каналу YouTube і будемо починати. Так, зараз трішечки, друзі, хвильку зачекаємо, я перегляну, чи відтворюється моя трансляція. Угу. І будемо починати. Так, знову ж таки нагадаю, що цей ефір я веду зараз е, на каналі YouTube, а також на Інстаграмі. Тема нашого ефіру буде мій ретрит, який я буду проводити з чотирнадцятого по шістнадцяте жовтня. І сьогодні я вам трішки хочу розповісти деталі ретриту. Добрий вечір. Чекаю вас на тренуванні. Давно вас не бачив. Так, е- добре, друзі, давайте будемо починати. Хто не приєднався до моєго, до мого прямого ефіру на Ютубі, то зможе потім переглянути цю трансляцію в записі. Вона буде доступна одразу по завершенні ефіру. Отже, е- наступний свій ретрит. Перший ретрит, як ви вже знаєте, я проводив з шістнадцятого по дев'ятнадцяте серпня. Люди, які зі, які зі мною їздили, вони були в захваті від того, що ми разом з ними пережили, що ми відчули, що ми побачили, які екскурсії ми відвідали. Ну, це було дуже і дуже круто. Також, так, угу, добре. Хочу вам зараз трішечки розповісти про свій наступний ретрит. Ретрит, який я буду проводити з чотирнадцятого по шістнадцяте жовтня. Що буде у нас на ретриті? На ретриті в нас буде поселення в чудовому котеджі на Закарпатті. Це буде дві ночі, три дні. Також буде у нас дворазове харчування в смачному вегетаріанському ресторані.
Це буде в нас сніданок і пізній обід. Чому пізній обід? Тому що ми, коли приїжджаємо з вами в перший день, це чотирнадцятого жовтня, ми приїжджаємо приблизно після дванадцятої години дня. Тобто в нас вже десь в тринадцятій буде ніби сніданок, а ввечері в нас буде пізній обід. Тобто це буде десь приблизно годинка шоста. На другий день у нас буде також сніданок і обід. Сніданок це буде зранку, потім ми їдемо з вами на екскурсію, я вам зараз все про це розповім. А ввечері ми будемо вже вечеряти е, обідом. Тобто в нас будуть порції досить великі, тому ви голодними не будете. В день від'їзду в нас буде також сніданок, обід і потім в, після обіду до вечора в нас буде від'їзд. Тобто в нас буде ранній заїзд і пізній виїзд. Заїхати можна буде навіть о дев'ятій ранку. Е, і виїхати також можна буде пізно ввечері, десь приблизно в годинці шостій. Тобто в нас заброньований е, ранній заїзд і пізній виїзд. Е, також е, ага, вартість, вартість ретриту е, за три дні дві ночі буде п'ять тисяч гривень. В п'ять тисяч гривень входить е, трансфер е, зі станції Воловець до станції Подобовець. Це приблизно п'ятнадцять кілометрів, тобто вас заберуть е, зі станції Воловець і привезуть прямо до нашого котеджу, а також по завершенні ретриту нас всіх відвезуть на станцію Подобовець, станцію Воловець, звідки ми будемо повертатися вже додому. Також у вартість буде входити проживання в чудовому котеджі. Це є два дні, три, дві ночі, три дні, ранній заїзд і пізній виїзд. А також в вартість ретриту буде е, входити харчування. Це двохразове харчування, сніданок і обід. Чому сніданок і обід? Я вже це говорив, тому що сніданок і обід у нас буде в день приїзду. Це буде в нас сніданок в обід, а в обід у нас буде ввечері. На другий день не буде коли три рази харчуватися в ресторані, так як ми будемо цілий день на екскурсіях. А в день від'їзду буде сніданок, обід, а потім вже буде потрошечки буде від'їзд. Тому в, в, у вартість також буде входити дворазове харчування. Це буде шість прийомів їжі в ресторані. Е, якщо ви хочете також прийняти участь в моєму ретриті, ви можете написати мені в особисті повідомлення, в мій інстаграм або на мою електронну пошту. Хто дивиться зараз на трансляцію на Ютубі, ви можете написати мені е, Ви знайдете посилання на мій інстаграм, а також на мій, на мою електронну пошту в описі під цим відео. Ви можете знайти посилання і написати мені в особисті повідомлення та записатися на мій ретрит. Також на ретриті ми з вами будемо тренуватися багато. У нас будуть ранкові руханки, вечірні розтяжки, тренування в горах на свіжому повітрі. У нас будуть е, також так, вечірні руханки, вечірні, вечірні зарядки. Е, також в нас будуть на ретриті ранкові руханки, е, тренування на протязі дня, тренування для реабілітації всього тіла, а також тренування, ну, різні методики реабілітації на все тіло, защемлення сідничного нерва, тренування при сколіозі і так далі. Також на протязі ретриту ви зможете задавати мені запитання свої і спілкуватися зі мною по тренуваннях. Також ми з вами пройдемося карпатськими стежинами, прогуляємося горами і наробимо багато гарних фотографій разом з вами. Тому, хто хоче приєднатися, ви можете писати мені в особисті повідомлення. Хто зараз переглядає мою трансляцію на Ютубі зараз, то ви можете знайти внизу в описі під відео посилання на мій інстаграм, а також на мою електронну пошту. Ви можете написати і записатися на мій ретрит в Карпатах. Тому, якщо вам буде цікаво, то е, буду чекати на ваші повідомлення, і я тоді вже більш детальніше вам розповім про свій ретрит. Погода буде чудова, це буде така, ліс там такий мішаний, тому такі, ну, досить гарні краєвиди ми, ми з вами зможемо спостерігати в Карпатах. Тому буду чекати на ваші повідомлення, кому цікаво, то пишіть мені в особисті повідомлення. Ще на нас будуть чекати екскурсії. Ми з вами будемо вирішувати, куди ми саме з вами поїдемо, куди попрямуємо. Це буде підйомники на гору Гимба. Також ми можемо прогулятися екопарком, погодувати тваринок. Ще ми можемо з вами відвідати чайовню Сурія, попити карпатського чаю. Потім підемо з вами на водоспад Шипіт, подивимося, помилуємося красотами навколо. Він знаходиться в самому лісі. Я вас проведу, я там вже був.
А також ми з вами поїдемо, також ми будемо з вами домовлятися, ми можемо поїхати з вами на Синевирський перевал, подивитися на природу, а також на озеро Синевир. Це все буде у нас на ретриті, тому я думаю, що буде досить цікаво. Ще ви мене питалися, ага, на рахунок доїзду. Доїзд до, до станції Воловець можна доїхати будь-яким поїздом або автобусом до станції Нижні Ворота. Це також біля станції Воловець, і звідти вас забере мій трансфер, який доставить вас прямо до станції Подобовець, де в нас буде ретрит. Е- Також назад зі станції Воловець, якщо ви мені напишете в особисті повідомлення, я вам вже більш детальніше розповім, е, ну, як вам краще добратися і звідки, звідки ви будете їхати. І вже ми з вами будемо спілкуватися, тоді я вам вже зможу детальніше розповісти по, по доїзді і як все буде відбуватися. Знову ж таки скажу, що вартість ретриту п'ять тисяч гривень, у вартість входить е, трансфер зі станції Воловець до станції Подобовець і назад зі станції Подобовець до станції Воловець, це є п'ятнадцять кілометрів в одну і в другу сторону п'ятнадцять. Е, у вартість входить проживання в котеджі, е, це є ранній заїзд та пізній виїзд і харчування в ресторані. Це буде шість повноцінних прийомів їжі в ресторані. Також у вартість входять мої тренування, ранкові руханки, зарядки, зустріч світанків, зустріч сонця, ну і спілкування з вами на різні теми. Ще по бажанні можна буде там поїздити на конях, замовити. Замовити можна буде карпатський чан, в якому ви зможете на фоні гір покупатися. А також можна замовити масаж собі. Також на території готелю є масажист. Також у нас будуть в, включені в вечір вечірні розмови біля багаття. Тобто в нас буде вечірнє багаття, де ми з вами будемо спілкуватися на різні теми. Тому, якщо комусь буде цікаво, то пишіть мені в особисті повідомлення. Всі контакти ви знайдете внизу в описі під цим відео прямо в мене на е, Ютубі. Там є посилання на мій інстаграм, а також є посилання на мою електронну пошту. Тому, якщо комусь буде цікаво, то пишіть мені в особисті повідомлення. А я всім бажаю мирного та спокійного вечора і до зустрічі на ретриті. Всього найкращого, друзі!